Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 25 червня 2025 року, і ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та реалізації державної регуляторної політики. У нас сьогодні присутні двоє членів комісії – це Дідушкіна Миколаївна та Циток Роман Володимирович. І ми розпочинаємо порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на 2025 рік і доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Дякую, добрий день, шановні депутати. Суть змін полягає в тому, що ми хочемо додати до даної програми фінансування в розмірі 95 тисяч. Ці 95 тисяч ми плануємо використати для реконструкції пам'ятнику в центрі села Бишів. Це стела, це меморіальний комплекс. Вже ми обговорювали попередню зустріч, у нас була з депутатами щодо того, яким чином це буде відбуватися і так далі. 95 тисяч, я думаю, що це не такі то великі кошти, але вони дуже потрібні через те, що там, по-перше, сама стела вже похилилась, може ви бачили, вона вже в бік дивиться, її треба реконструювати, і сам меморіальний комплекс, він теж там розсипається, ну, треба робити.
Да. Голосуємо.
Підтримуємо, да.
Підтримуємо. Підтримуємо. Перше питання. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2024-2025 роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Так, в даній програмі ми хочемо додати до даної програми. Це комплексна програма була, вона розраховувалась на 2 роки, 25-й рік це вже якби кінцева дата її фінансування. Надалі ми будемо, я думаю, все одно продовжувати робити. Можливо, у нас будуть ще якісь зміни в державі. Поки що ми хочемо додати 1 мільйон гривень на дане фінансування даної програми. Це орієнтовний обсяг фінансування. Далі тоді по мірі надходження коштів ми будемо вирішувати, кому саме надавати і так далі. Це теж депутати в курсі справи, як воно, який механізм.
Це ми
Да. Тоді треба за це. Голосуємо. Так.
Це виносимо на сесію.
Так. Мгм. Наступне питання про внесення змін до програми з відзначення державних, місцевих та професійних свят, ювілейних дат та інших заходів Бишівської сільської ради на 2023-2025 роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Ну, за даною програмою, як ви знаєте, ми фінансуємо придбання різного роду, ну, там, державної символіки і так далі, тобто прапорів, які нам необхідно там вивішувати на кладовищах і так далі, на меморіальних комплексах і тому подібне. Тому ми просимо фінансування в розмірі 100 тисяч гривень додати до даної програми. Це теж дуже необхідно на сьогоднішній день.
Угу.
Да.
Голосуємо.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Так.
Так, наступне питання про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на 2025 рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання внести зміни у програму забезпечення, а саме у паспорт програми. Просто додати 100 тисяч, там було 50 тисяч, ми ще хочемо, щоб додали 100 тисяч для святкування днів сіл і придбання різного роду атрибутики для даних проведення днів сіл і тому подібних святкування.
Це 150 тисяч. До 50 додаємо ще 100, да? Буде 150 тисяч.
Так. Було 50, стало ще, якщо це на рік, на
Це на цей рік, так я розумію?
На 25 рік.
25 рік. До кінця.
Голосуємо.
Да.
Підтримуємо.
Виносимо.
Угу. Наступне п'яте питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від 23.12.24 року під номером 937 54 8 про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Потапович Тетяна Анатоліївна.
Доброго дня.
Добрий день.
Пропонується внести зміни до бюджету Бишівської сільської територіальної громади на 2025 рік, а саме збільшити дохідну частину бюджету на 4 мільйона 984 тисячі 792 гривні 1 копійка, в тому числі від перевиконання бюджету, це сума складає 1 мільйон 830 тисяч 150 гривень, а також надійшов розпис субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічних інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для осіб у відповідності до законодавства 3 мільйона 154 тисячі 642 гривні 1 копійка. Це Нагорнюк Максим Михайлович для придбання житла. Також залучити до виконання за рахунок залишків коштів бюджету, які склалися станом на 1 січня 2025 року, 8 мільйонів 735 тисяч 422 гривні. І в цілому збільшити видаткову частину бюджету на 13 мільйонів 720 тисяч 214 гривень і 1 копійка, в тому числі на сільську раду 1 мільйон 911 тисяч 852 гривні. Що сума ця в себе вкладає? Це в зв'язку з внесенням змін і з 1 липня ми вже розпочинаємо виплату індексації, яка не була запланована в бюджеті на 25 рік, і також не запланована матеріальна допомога на оздоровлення, та що є обов'язкові виплати при тому, коли люди, працівники йдуть у відпустку, тому додаємо до сільської ради 1 мільйон 267 тисяч 911 гривень на ці На цей напрямок. Також 398 тисяч 941 гривня – це видатки споживання, що в себе включає обслуговування охоронної сигналізації, економічний профайл громади та інші послуги, та 50 тисяч на встановлення системи охоронної сигналізації у ЦНАП наш, той, що будується. На програму по державних свистах уже попередньо озвучено 100 тисяч і на програму по благоустрою 95 тисяч. По галузі освіта збільшити видаткову частину у сумі 8 мільйонів 258 тисяч 150 гривень, в тому числі на дошкільні заклади 117 тисяч 500 – це дезінфікуючі, постіль, матеріали для очистки води, техобслуговування системи очистки води, медикаменти та тримера. 49 900 на проєктно-кошторисну документацію на систему пожежної сигналізації Мостище Лелеченька. По школах 7 мільйонів 446 тисяч 600. Це сума в себе включає дезінфікуючі, постіль, техобслуговування системи очистки води, будівельні матеріали для ремонту шкіл, медикаменти, комунальні послуги та енергоносії, система очистки води Лішня, в тому числі 15 тисяч проєктно-кошторисна документація на просочування лішня, деревна оця обробка криші, це Лішня, 243 тисячі роботи по просочуванню Грузька школа і 73 тисячі 800 система очистки води у Лишнянській школі. По напрямку керівництво по освітнім галузі додати також на виплату індексації матеріальної допомоги 39 800 по керівництву і по бухгалтерії 95 200. По напрямку по будинках культури додати 309 тисяч 150, це на будівельні та витратні матеріали, обслуговування та заправка вогнегасників та закупівлю дров. І на програму по забезпеченню заходів культури також озвучували 100 тисяч. По соціальному захисту галузь додати 3 мільйона 215 тисяч 280 гривень 1 копійка, в тому числі на виплату індексації та матеріальної допомоги 60 тисяч 638 і на використання коштів на грошову компенсацію за жилі приміщення, це субвенція, що надійшла із місцевого бюджету 3 мільйона 154 тисячі 642 гривні 1 копійка. По фінансовому відділу додати на індексацію матеріальну допомогу 34 тисячі 932 гривні, а також надати субвенцію на три військові частини в розмірі 300 тисяч Значить, по 100 тисяч кожен.
Зрозуміло.
У мене все. Можливо, є якісь запитання.
Ні, все зрозуміло, все
Все, так, да.
Да?
докладно, конкретно і все.
Да. Голосуємо, виносимо на сесію, виносимо.
Виносимо, да. Дякую.
Дякую.
Да. Так, наступне питання про намір створення індустріального парку. Доповідач начальник Сергій Володимирович.
Так, шановні депутати, я прошу винести проект рішення на розгляд сесії про намір створення індустріального парку. Цей намір нам озвучив товариство «САДТЕК». Загальний розмір площі земельної ділянки індустріального парку складає 12 гектар, ну, там з копійками, скажімо так. Сюди входить 7 земельних, 6 земельних ділянок різними площами. Це все ділянки приватної власності, комунальної власності сюди ніякі земельні ділянки не входять. Це ініціатива на, можливо, ви знаєте, це бувший, що там, кар'єр глиняний в Лишні.
Це вивчено зараз розглядаємо.
Да, Лишня, глиняний кар'єр.
Це як ми в'їжджаємо зліва, так я
Да. Ну, тут питання просто про створення. Це всі земельні ділянки з приватної власності. Товариство саме подає цю ініціативу.
Я вибачаюсь, вони викупили чи ці земельні ділянки, чи вони є власниками цих земель?
Вони хочуть за... Вони власники. Вони власники земельних ділянок цих усіх.
Ага, все.
Ну, можливо, просто вони поділені на 6, на 5 земельних чи на 6 там земельних ділянок, скажімо так.
Ага.
Ну, там різна від 4, ось 4, 2, 0,7, 2 гектари, 1 гектар, 1,3. Ну, то есть, що в даному випадку нам потрібно? Нам просто треба його зареєструвати як намір про створення індустріального парку для того, щоб ми могли завлікти інвестиційні кошти. Це саме товариство хоче, ініціює цей захід. Ми хочемо просто підтвердити намір про створення цього індустріального парку. І надалі потім вже будемо чекати інвестицій з приводу створення цього даного, ну, фінансування і так далі цього парку. Ну, я думаю, що це тільки позитив для нашої громади через те, що це перш за все робочі місця, це і податки нашої громади. Ми заінтересовані в тому, щоб на нашій території це було створено. Тому прошу підтримати, винести на сесію.
Підтримуємо. Головне, щоб інвестиції пішли.
Да, главное, щоб було.
Підтримуємо.
Да, все.
Да.
Да.
Дякую.
Підтримали. Наступне Ще одне питання.
А, ще
Так,
Да.
питання.
ще одне питання.
Наступне питання, останнє, крайнє. Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансового плану комунального некомерційного підприємства Вишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Вишівської сільської ради Київської області. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Так. Даний фінансовий план, він вже відбувався кожен рік, щорічно у нас фінансовий план цей подається до відділу фінансів комунальним підприємством. На даний момент ми хочемо оновити даний фінансовий план для того, щоб для зручності, це перш за все, це було узгоджено з бухгалтером даного комунального підприємства. Перш за все для зручності їх, для зручності відділу фінансів, щоб вони мали змогу швидше і оперативніше реагувати на ті чи інші вимоги з урахуванням теперішнього законодавства. Тобто цей порядок необхідний для того, щоб і фінансова звітність, і фінансовий план подавався вчасно і з потрібними даними. Тому прошу підтримати і винести на сесію.
Так, питання є вам прошу.
Є питання?
Виносимо на сесію.
Все, виносимо.
Все, дякую, колеги.
Так, дякую.
Да, дякую за доповідь.
Комісія закінчена.